Все.
Колеги, доброго дня всім. Розпочнемо чергове засідання нашої комісії. Кворум у нас є. Затвердження порядку денного. Ставлю на голосування. Дякую. Регламент теж розданий. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Порядок денний всім ознайомлені.
Допустимо нашу плану.
В цілому голосуємо за порядок денний. Дякую. Що, рухаємося тоді. В порядку денному питання про звіт міського голови. Ми проголосуємо, а заслухаємо на сесії звіт міського голови. Хто за?
Проект
Да, дякую. Друге, третє. Ми вже за це голосували, було на спільній комісії.
Да.
Тоді розпочнемо четверте.
Світлана Ярову просить відпустити.
А, да, Світлана, тоді ваш вихід.
Світлана?
Так, я дуже вдячна, якщо можна, шановні колеги, члени комісії, доповідачі, хотіла б доповісти про контролю рішень, вважати їх виконаними за часом комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування.
Не, да.
Дякую. Що, четверте, Максим Петрович, ваше.
Можу. Петро Володимирович, дякую. Доброго дня, шановні депутати. Внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. На даному етапі є лише одна зміна. В зв'язку з завершенням робіт наявна економія 35 тисяч по об'єкту реконструкції мережі водопроводу по вулиці Замковій, по вулиці Замостянській, 18. І от якраз пропонується цих 35 тисяч із об'єкту зняти. Прошу підтримати цей проект рішення.
Нема запитань, ставлю на голосування. Дякую.
Дякую. П'яте питання. Вашій увазі пропонується звіт про виконання програми «Муніципальне житло» у 2025 році. Хочу доповісти, що два об'єкти було споруджено за цей період. Це 10-поверховий будинок по Привокзальній 30 на 161 квартиру і 42-квартирний будинок по Скалецького 29. Два будинки вже введені в експлуатацію. Наразі тривають роботи щодо пошуку ще земельних ділянок для реалізації додаткових проєктів по цій програмі. Прошу підтримати звіт, якщо немає запитань.
Немає, колеги, запитань? Ставлю на голосування.
А кількість запланованих будинків на 26 рік?
Да, дякую.
Невідомо, тому що в нас пошуки тривають наступних земельних ділянок.
Да, наступне.
Дякую. Шосте питання. Пропонується внести зміни в план діяльності з підготовки регуляторних актів і виключити пункт 5 додатку першого в зв'язку з тим, що цей проект рішення, а саме порядок виявлення та переміщення занедбаних транспортних засобів на території ВМТГ, який є регуляторним актом, планується до затвердження в першому кварталі 2026 року, тому з плану 25-го є пропозиція виключити.
Виключається. Ставлю на голосування. Да, наступне.
І сьоме питання. Пропонується внести зміни в рішення сесії від 26.09.25 року 3060. Цим рішенням затверджено порядок компенсації витрат тим суб'єктам господарювання, які постраждали від російської агресії. І тут технічна правка. В зв'язку ми попрацювали з податковою і пропонується змістити термін подання інформації податкової нашому департаменту для визначення величини компенсації із 10 числа місяця, який настає за звітним, до 25 числа місяця, який настає за звітним. Лише в цій частині. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую вам.
Ніна Михайловна, ваш
Восьме питання порядку денного. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення міської ради про бюджет громади на 25 рік, враховуючи завершення року та досягнутої економії та неможливості з об'єктивних причин освоїти частину коштів, передбачених в бюджеті, даним проектом рішення пропонується зменшити видаткову частину бюджету на 9 мільйонів 744 тисячі гривень, відповідно зменшити дохідну частину на 9,5 мільйонів гривень та відновити залишок коштів, який утворився на початок року, в сумі 237 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Наступне.
Дев'яте питання порядку денного. Даним проектом рішення пропонується передати у 2026 році субвенцію обласному бюджету для забезпечення безкоштовними медикаментами жителів територіальної громади, хворих психічними розладами. Прошу підтримати даний проект рішення.
А яка там сума виділяється?
2 мільйона 200.
Пам'ятаю, десь в році 12-му це
Ну, як зазвичай, кожен рік.
Доброго дня, колеги.
було 100 тисяч.
Доброго дня. Ну, вже який рік ми суму не діємо, але
Ні, ні, це хороша служба. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування.
Да, дякую. Наступне.
Десяте питання порядку денного – це затвердження рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету громади на 25 рік, яке було прийнято відповідно до рішення міської ради 927. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування. За.
11 питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради 469. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до додатку 9 рішення, а це ставки земельного податку, та надати пільгову ставку за цільовим призначенням для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. З чим це пов'язано? Враховуючи звернення державного підприємства «Ліси України» та враховуючи значне збільшення нормативно-грошової оцінки земель, які саме знаходяться на території міста Вінниці, є необхідність прийняття такого рішення. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Да, дякую.
Дякую всім, гарного дня.
Доброго дня, шановні депутати. 12 питання порядку денного, зміни до рішення 715, це зміни до комплексної програми. Зміни викликані із відсутністю потреби у фінансуванні в 2025 році були, знімаємо 300 тисяч, це за безпеками і ліками чорнобильців, вони не зверталися, за рахунок обласного бюджету отримали ліки. Також збільшення обсягів фінансування окремих заходів, програми, приведення їх у відповідність. Що на збільшення, що на зменшення, тобто приводимо у відповідність обсяги фінансування, чи є потреба більш детальніше зупинятися.
Нема.
Прошу підтримати дане.
Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую. 13 питання порядку денного, зміни до рішення 1486 зі змінами, це зміни до комплексної програми. Зміни стосуються двох нових напрямків, буде передбачено в програмі. Перший напрямок – це забезпечення санаторно-курортного лікування, не забезпечення, а надання матеріальної такої допомоги за самостійно проведене санаторно-курортне лікування чи реабілітацію наших хлопців і дівчат, які є особами з інвалідністю внаслідок війни, але яких є ампутації нижніх чи верхніх кінцівок. З бюджету громади вони раз в рік будуть мати право отримати 20 тисяч гривень саме на відновлення, на реабілітацію. І другий напрямок стосується це день народження наших матерів, які є матерями героїв чи героїнь, ну, синам або дочкам посмертно або пожиттєво присвоєно золоту зірку і Героя України, то в день народження така мати отримає з бюджету громади 5 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Дякую. 14 питання порядку денного – це вже затвердження порядку про надання у 26-му році матеріальної муніципальної підтримки наших мешканців. На минулій сесії це було внесення змін в програму, а це ці 500 гривень, що отримували люди наші з низьким рівнем доходів, раз в квартал 500, то тепер з нового року при вашій підтримці це буде сума складати 1000 гривень на квартал. Це дасть можливість охопити більше цих незахищених категорій. Якщо сьогодні по 500 гривень отримували десь 3400 мешканців, то якщо ми збільшуємо поріг пенсії 3100, тобто низький рівень доходів, є такі пенсіонери не працюючі, люди, які виховують також сім'ї, де дитинка з інвалідністю, важкохворі діти, хто здійснює догляд за психічно хворими людьми, то ці категорії будуть мати право на 1000 гривень раз в квартал, і це дасть можливість охопити десь близько 14 тисяч наших мешканців підтримку надати. Прошу підтримати.
Це хоч чуть-чуть, але це ставлю на голосування.
Трошки, да.
Тимур.
Дякую.
Дякую, Валентина Івановна.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 15 питання порядку денного. Проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 26.09.25 року за номером 3075. В вересні поточного року була прийнята програма розвитку культури, але до кінця року виникли питання щодо бюджетування, щодо планування бюджету на 3 роки, плюс зміни в роботі відбулись закладів. Це потягло за собою потреби в змінах в нашій програмі. Якщо є потреба, буду доповідати детально.
Що як буде?
Прошу підтримати.
Да, ставлю на голосування. Наступне.
Дякую. 16 питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.24 з номером 2642. Питання стосується дирекції парків. Безпосереднє фінансування по їхній програмі збільшується кошторис програми на 1 100 000, які будуть виділені після проведеного відповідного громадського голосування щодо літнього театру, який знаходиться на території парку Леонтовича. Кошти будуть виділені на виготовлення проектно-кошторисної документації для відновлення пам'ятки архітектури паркового значення. Прошу підтримати.
Да, ставлю на голосування. Дякую.
17 питання порядку денного про внесення змін та затвердження нової редакції статуту комунального закладу музею Вінниці. Ну, другий рік поспіль, скажімо так, філією музею є наша вежа Артинова, яка знаходиться на Європейській площі. Це призвело до того, що треба збільшити штат. 4 чоловіки будуть працювати в вежі, 2 фондозберігача, вони ж екскурсоводи, прибиральниця і робітник технічного приміщення, який доглядатиме за годинниками. Ну і за всією технічною складовою вежі було відновлено теплопостачання. І тепер це є повноцінною туристичною атракцією, яка знаходиться в центрі міста на Європейській площі. Це перше, от, що стосується змін. І друге, це суто технічні питання, переписані в самому статуті. До прикладу, один з них – це зміна назви Міністерства культури, яке було і креативних індустрій, і інформаційної політики. Зараз знов стало Міністерством культури, а в статутах музею воно прописується як один з органів, який визначає додатки або закони про музей. Прошу.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Олександр Володимирович, так.
Доброго дня, шановні депутати. 18 питання порядку денного про внесення змін до програми здоров'я вінничан. Суть змін: ми приводимо відповідність учасників програми до статуту громади і змінюємо фінансові показники відповідно до бюджету першого року. Прошу підтримати даний.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Дякую, Олександр Володимирович. Константин Сергійович.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення номер 19 про внесення змін до рішення міської ради 2416. Відповідно до цього проекту рішення ми вносимо уточнення видатків на 25 рік і додаємо один з напрямків фінансування, це виділення субвенції з міського бюджету. Прошу підтримати даний проект рішення і хочу зазначити, що даний проект рішення пройшов обговорення на громадських слуханнях.
Колеги, нема запитань? Нема. Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 20 питання порядку денного, також про внесення змін до рішення міської ради за номером 2419. Це галузева програма в рамках якої працює департамент, проект рішення також передбачає уточнення видатків як фактичне виконання 25 року. Визначаються видатки, які передбачені бюджетом на 26 рік, і також як результат формуються прогнозні показники по сумі 28 року. Прошу підтримати.
Колеги, нема запитань? Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую, Андрій Володимирович. Олександр Вікторович.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення від Вінницької міської ради про внесення змін до програми розвитку та утримання житлового господарства Вінницької міської територіальної громади на 2025-2030 роки. Пропоную підтримати проект зазначеного рішення.
Підтримую. Ставлю на голосування, колеги, якщо нема запитань. Дякую. Наступний Андрій Олександрович.
Доброго дня, шановні депутати. 22 питання про внесення змін до рішення міської ради за номером 2513 стосується комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху. Власне, приводимо у відповідність видатки 2025 року, вносимо планові показники до 2026 році і коригуємо показники до 30 року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Я вам дуже дякую за увагу.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги 23 питання. Це внесення змін до програми оборонного захисту. Воно стосується надання допомоги у вигляді субвенції військовим частинам. Прошу підтримати даний проект.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Наступний.
Наступне 24 питання – це затвердження рішень виконкому, які були прийняті в міжсесійний період по 927 рішенню. Всі рішення стосуються надання допомоги у вигляді майна для військових частин. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Дякую. 25 питання – це затвердження порядку використання коштів, передбачених в бюджеті по програмі запобігання виникнення надзвичайних ситуацій. Для чого потрібен цей порядок? Для того, щоб у випадку розгортання пунктів незламності мобільних комунальне підприємство «Муніципальна варта» мало можливість фінансуватися за кошти бюджету для забезпечення пунктів.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
Я вам дякую.
Романенко біжить.
Ну, наступне тоді пропускаємо Романенко і Світлана Вікторівна.
Доброго дня. 27 питання порядку денного – це внесення змін до програми розвитку туризму та промоції ВНТГ, зокрема, стосується обсягу обсяг фінансування на наступний рік відповідно до проєкту бюджету. Збільшується на 187 тисяч. Прошу підтримати даний проект.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
28 питання порядку денного – це внесення змін до програми підтримки книговидання, зокрема, в рамках програми 10 тисяч з проведення тренінгів перекидається на проведення соціальних подій. Прошу підтримати даний проект.
Ставлю на голосування.
І 29 питання порядку денного – це передача книг, які були випущені в рамках конкурсу книговидання про Вінницю на баланс двох обласних бібліотек. Прошу підтримати даний проект.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Да, дякую. Вернемося до 26-ї, да?
Доброго дня.
Швиденько.
Романенко вибачаю за запізнення. 26 питання – це внесення змін до програми інвентаризації та цифрової трансформації, а саме актуалізація видатків на безпечне місто до фактичних минулого року і відповідно до планів, які внесені в бюджеті.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую.
Доброго дня. 30 питання. Вносимо зміни до програми «Місто молодих». Саме також коригуємо видатки. У нас вони збільшуються у 2026 році в центрі підліткових клубів за місцем проживання з 1 січня піднімається заробітна плата, саме оклади для педагогічних працівників на 30% і з 1 вересня на 50%. За рахунок цього у нас піднімається видатки.
Ставлю на голосування.
Дякую вам.
Дякую.
31 питання. З метою уточнення обсягів фінансування напрямків діяльності та заходів програми фізичної культури та спорту вносяться зміни. Планувалося, що бухгалтерія спорткомітету буде фінансуватися через виконком Вінницької міської ради, але змінилися правила, залишається у нас. Средства комітету фінансуватися буде тут, тому програму треба вести зарплату нашому.
Так, колеги, ставлю на голосування.
Щиро дякую, здоров'я бажаю.
Дякую, Бачили відео присідання, всі.
А, то багато чого, так. Як казав Жень,
Рекорди ставимо вже під час війни.
да, рекорд України встановили, да.
Дякую всім. Яна, ваш вихід.
Доброго дня. 32 питання. Рішення про виконання програми інноваційного розвитку муніципального управління. В рамках цієї програми у нас працює хаб місто з містів, мережа місто з містів, також здійснюється міжнародна діяльність міста, координуємо кілька проєктів з міжнародним фінансуванням і забезпечуємо діяльність зі стратегування в контексті активізації наших студентів зараз.
Вас підтримуємо, ставлю на голосування. Хто за?
Дякую вам. Питання про внесення змін до рішення міської ради щодо граничної чисельності працівників Інституту розвитку міст. Наразі гранична кількість буде 24 штатні одиниці, додали одну штатну одиницю для посилення напрямку стратегування міського.
Ставлю на голосування. Дякую.
І 34 питання про розвиток партнерства між містами Гельсінгборг у Швеції та Вінниця. Почали працювати над цією співпрацею з травня цього року. Наразі підписали лист про наміри. Маємо багато точок дотику, дуже схожі за своєю специфікою міста, і в квітні наступного року плануємо підписання меморандуму про співпрацю.
Ставлю на голосування. Да, дякую.
Дякую.
Добрий ранок, 35. Затвердження техдокументації громадяни без зауважень пропозиції на комісії. Будуть запитання до
Не буде. Ставлю на голосування.
36. 36. Затвердження проекту, передача власність громадянам оренду, внесення змін до рішення ради, пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування.
37. Також громадяни, дозвола на розроблення проектів, передача ділянок у власність оренду, укладання поновлення внесення змін сервітути. Пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування, якщо немає запитань, всі за?
38 стосується виключно сервітутного землекористування. Чи будуть запитання?
Не буде. Ставлю на голосування. Чи буде?
39. Надання дозволу на розроблення проекту, роботи проекту землеустрою, пропозиція підтримати проект.
Третє.
Третє. Нема запитань? Ставлю на голосування.
40. Надання дозволів на розроблення документації землеустрою.
Угу.
На голосування ставлю. Одноголосно.
41. Затвердження документації, передача в оренду та постійне користування, всю надання дозволів на розроблення документації. Пропозиція.
Ставлю на голосування.
Я не голосую, конфликт интересов. Угу.
Наступне.
42. Про відмову поновленні договору оренди земельної ділянки. Пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування, хто за. Одноголосно. Наступне.
43. Також регламентовано відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення та передачі земельної ділянки в оренду і відмову у затвердженні проекту землеустрою зі зміною цільового призначення.
Нема, колеги, запитань? Ставлю на голосування.
44. Продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення.
Ставлю на голосування.
45. Згода на одержання права власності на земельні ділянки. Пропозиція підтримати проект.
Ставлю на голосування. Наступне.
46.
Звіт.
Затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки, включення до переліку земельних ділянок, які виставлятимуться на торги у формі аукціону. Пропозиція підтримати.
Ставлю на голосування.
47. Про відмову у продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Чи будуть запитання до проекту рішення?
Не будуть. Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую, Сергій Анатолійович.
Зараз секунду, Кондратов прибігає.
Кондратов на нараді у чи ще?
Дякую, що ви
Добрий день.
Добре.
Питання 48 про укладення договору мінімуму. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема запитань? Ставлю на голосування.
Питання 49 про внесення змін до рішення Вінницької міської ради від 1.07.2011 року за номером 337 підтримати затвердження умов оренди об'єктів комунальної власності. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Дякую.
Дякую.
Питання 50 проекту порядку денного про план роботи міської ради на наступний рік. В даному проекті рішення враховано пропозиції виконавчих органів, правоохоронних органів та комунальних підприємств міста, а також відображено роботу всіх постійних комісій міської ради. Прошу погодити даний проект рішення.
Ставлю на голосування. Одноголосно. 50 про зняття контролю ми проголосували. Колеги, порядок денний вичерпаний. Якщо є якісь запитання, кажіть.
Дякую.
Якщо нема, всім тоді дякую.
Дякую. Все?
Да?